То ми відкриємось? Насправді?
Так.
Ого. Добре, ти починай, міледі. Хранителі перші.
Ні, ти перший.
Зробімо це разом.
Ні, серйозно, ти перший. Я почуваюсь якось ніяково.
Гаразд. Я Адріан Агрест.
А я Одрі Буржуа. <laughs> Ти Адріан Агрест? Не може бути. Ви з ним геть не схожі.
Кіхті геть. Бачиш, це справді я, Адріан Агрест. А хто ти?
Леді Баг, я почув ім'я. Відмотати?
Ні, чекай, ще ні.
Я розумію. Відкрити себе справжнього зовсім нелегко. Хто зна, що подумають чи полюблять. Мені теж дуже важко. Так калатає серце. Я довго чекав цієї миті. Уяви, як я викручувався, коли ти мене рятувала чи давала інший талісман. Ховатися від тебе було жахливо. Я дуже радий, що це нарешті позаду. Сподіваюся, ти не розчарована. Хоч би кого ховала та маска, для мене ти завжди найдивовижніша.
Леді Баг, час майже сплив. О, ні, вороття вже немає. Ех, надіюсь, вона знає, що робить.
А я Марі... Маєчно нічусь.
Не поспішай, я зачекаю. Тепер ти знаєш, хто я і де шукати.
А, так, я не супішаю. До зустрічі.
Чому ти передумала?
Мені цікаво поглянути, що буде далі.
Але ти казала, що це небезпечно.
Якщо Супер-Кіт не знає, хто я, усе гаразд. І я про це подбаю. Почну з майстра Суханя.
Це ж чудово! Супер-Кіт любить Леді Баг, а отже любить тебе. І ви з Адріаном будете разом.
Не все так просто. Я кохаю Адріана, але я не кохаю Суперкота. Вони наче абсолютно різні. Адріан, якого я кохаю, не справжній, а Супер-Кіт справжній. Хто справжній Адріан?
Я не знаю, може, спитай Алю.
Не можу. Вона знає, що я Леді Баг. Їй не можна знати, що Адріан Супер-Кіт. Це небезпечно. Ох.
Коли буде готова, скаже, хто вона. Хай поки пізнає мене, а там хто зна. Я ж такий нявезний.
Я люблю смердючий сир, але відчуваю, що ця історія тхне дуже-дуже погано.
А-а! Уху!